Все розпочалося забагато раніше, коли народився Іван. Все почалося від наших захисників Кам'яної могили і Мезинської стоянки. Потім по нашій Україні пройшли такі культури, як трипільці, сармати, скіфи, Київська Русь, запорозькі козаки, потім гайдамаки, воїни Української повстанської армії, воїни Української Народної Республіки і воїни сьогодення. Воно, ця вся хоробрість і іде від генів частково. Так народився наш Іван, у нього на нозі і всіх чоловіків нашого роду велике родиме п'ятно. Колись як я був маленьким, то із-під Любича приходив мій дідусь і розказував, що ми рід характерників, і передав мені, ну, заповіти характерників. Коли Іван останній раз ми з ним бачились перед його загибеллю, я сказав йому, що, ну, я повинен передати тобі ці всі заповіти характерників, і тоді тебе не візьме ні куля, нічого. Але Іван посміявся, каже: що ти, батько, говориш? Ну, такий вік, електроніка, все, і які можуть бути заговори. Ну, але, мабуть, так уже треба було, що він пішов і не перейняв мого заповіту. Він робив роботу сільську, і за того, мабуть, він був дуже розвинений. І тут написано 13 номер, то я зачищав, бо він такий був. Ну, знаєте, дитина робила вже після того, як він пропав безвісти.
А він оце робив танк. Так чи в нього вже з такого з дитинства він хотів бути військовим, що він так оце... Чому саме танк він зробив?
Ну, він хотів, да, бути військовим, хотів, да, прикордонником.
Хотів бути військовим.
Для тих, що стали символом наших визвольних змагань, тим далі падатиме роз'яснююче світло від цього символу, тим ширші маси бачитимуть в ньому дороговказ для свого життя й боротьби. І тому ми на найвищих висотах повинні різьбити їхні імена і чини, щоб в найдальших закутках наших земель було видно і було чути їх героїчні постаті. Саме головне, щоб всі треба нам проводити патріотичне виховання всім і залучати молодь якраз, щоб вони збирались по бібліотеках і навчались.
Брав участь в антитерористичній операції на сході України. 30 січня 2015 року сержант Томілко загинув під час танкового обстрілу російсько-терористичними угрупованнями блокпосту номер 1302 «Погріб», який знаходився в районі міста Вуглегірськ Артемівського, нині Бахмутського району Донецької області. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. 2016 рік, посмертно.